Перегони бездоріжжям та благодійний збір коштів на ЗСУ. Днями у Сухополов'янській об'єднаній територіальній громаді відбувся другий етап всеукраїнського змагання Ukraine Forest Challenge 2023. Любителі адреналіну зібралися, аби провести час не тільки з задоволенням, але й з користю.
Безумовно, знакова важлива для нас акція і спортивний захід. От, цьому передувала дуже велика підготовка з боку громадської організації «Росомаха Прилуки». От, ми сприяли всіляко і всебічно проведенню організації цього заходу.
Такі змагання в Україні започатковані ще в 2011 році і проводяться, як правило, щорічно. Основна мета – визначити кращого з кращих та отримати можливість представляти Україну на міжнародному рівні. Нині ж для всіх пріоритетним є підтримка наших захисників та захисниць. Тож цьогорічні гонки в рамках благодійної акції «Допомога для перемоги» націлені на збір коштів для потреб наших земляків.
Мета ключова єдина цієї акції – це допомога для перемоги. От, адже під час проведення цих спортивних змагань на позашляховиках ми проводимо збір коштів, благодійна акція для підтримки Збройних сил України. Послідовно наша громада над цим працює. От, підтримуємо наших земляків, які зараз на передовій боронять суверенітет, незалежність, територіальну цілісність нашої держави. А це, зокрема, для хлопців, наших військовослужбовців, п'ятьох із уродженців села Боршна, Валківський старостинський округ. Ми плануємо в рамках цієї акції збирати кошти на придбання теплового приціла для них.
У змаганнях на позашляховиках взяли участь понад 50 учасників з різних куточків України. Зокрема, були представлені екіпажі з інших країн. Так, громадянин Польщі Кополо Кшиштоф ділиться, що у Прилуках на таких гонках він не вперше.
До Прилук я потрапил, уже даже память не может вспомнить, как давно, на первое мероприятие. Вот, тогда у меня была другая машина, тоже прототип белого цвета. И даже недавно бачил, что вот я гонял с этой машиной. Это был мой конкурент. Вот. И так потрапило, что я ту машину купил и увидел на видео, что мы когда-то роков 10 тому вот гоняли. Это был наш конкурент.
Найбільше Кополо вражає місцевість, де цьогоріч проводили перегони. За його словами, таким чином можна легко перевірити можливості авто.
Очень дуже подобалось, потому что очень хорошая у вас местность, которая может показать разновидность. Это не только песок, не только подъемы, а и болото. Да, потому тут можно действительно проверить возможности машины. В оффроуде есть одна проблема. Нет идеальной машины. Нету такой, которая все пройдет. Какая-то машина хорошо в болоте себя чувствует, которая то в подъемах, которая то на песках, которая то на каких-то вертикуляциях. Поэтому тут можно проверить действительно, какая машина такая нейтральна.
Своїми емоціями радо діляться й інші учасники спортивних змагань.
Емоції зашкалюють, выброс адреналіна просто сумасшедший. І це непередаваемо. Я вважаю, що для таких, як ми, буйно помішаних, <laughs> то це просто якби Неотъемлемо. Це треба організовувати, нам це подобається, ми від цього кайфуємо, получаємо удовольствие, получаємо заряд енергії.
Тільки позитивні емоції. Ми приїхали не перемагати, а прийняти участь, поспілкуватися з друзями, а там як вийде.
А чому ви вирішили вперше взяти участь?
Ну, по-перше, бачив багато відео, причому наших українців, які знімають, і теж захотілося приймати участь.
А на чому ви сьогодні приїхали?
Біля пішка тисячки, Max Limited.
Розповісти про враження від перегонів вирішив і голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов. Він зізнається, що на змагання прийшов у ролі глядача.
Це вже не вперше на таких змаганнях. І, ну, знов таки дуже приємно, що всі у нас заходи проводяться з благодійною метою, саме тому ми їх і підтримуємо, тому що це допомога Збройним силам, яка надається. Ми сьогодні чули, це і придбання тепловізаційних прицілів, і передача автомобілів. Тобто громадська організація «Росомаха» вже не вперше допомагає Збройним силам. Тому, відповідно, ми зі своєї сторони намагаємося підтримати і допомогти їм також в організації таких заходів.
Підготовка до змагань проходила в нових умовах, в умовах воєнного стану. Однак це не завадило організаторам якісно провести спортивний захід.
Кропітка робота тривала, вона проводилася в цьому плані громадською організацією «Росомаха Прилуки». Історія проведення цих перегонів на позашляховиках, вона доволі тривала. Вони дуже потужно займаються цією справою, слід відзначити. От, неабиякі докладають зусиль для того, щоб реалізувати це все.
Засновники заходу діляться, що гонки їх неабияк цікавлять, проте самим сісти за кермо їм заважають організаційні питання.
Коли організатором і ганяєш, воно якось пробував, раз попробував, не вийшло, тому що там дзвонять, там якісь проблеми на спецучастки, там, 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 і оце все треба оббігати, все порішати людей, тому що, ну, а взагалі, да, у мене є хороший заряджений автомобіль, на якому я участвую.
Це все потребує неабияких водійських навичків, ну і відповідно ж транспортного засобу, який для цього адаптований. Безумовно, що да, це адреналін, це, як то кажуть, емоції такі, які відчуваєш не кожен день, слід зазначити, да. Це драйв.
На завершення були визначені кращі екіпажі, спортсмени яких отримали призові місця, грамоти та подарунки. Загалом під час благодійної акції зібрали понад 76 тисяч гривень. Ці кошти підуть на потреби військових земляків із села Боршна.
Було зібрано 76 тисяч 500 гривень.
З яких 20 тисяч гривень передала ФОП Світлана Бутенко, їй оплески. 16 тисяч 500 склали внески глядачів. Ну і 40 тисяч гривень – це внески учасників змагань. Спасибі вам! Саме за мирне небо зараз борються наші відважні герої. А ви сьогодні і вчора змагалися заради перемоги.